Ліонель Мессі народився в Аргентині у бідній родині. Його батько був робітником на металургійному заводі, а мати – прибиральницею. Тим не менш, він ріс в оточенні любові та підтримки. Мессі дуже рано захопився футболом. Він почав грати у віці 5 років у місцевому клубі, який тренував його батько. Коли Мессі було 8 років, він приєднався до футбольного клубу Newell's Old Boys. Мессі дуже любив свою бабусю, тому коли вона померла, він відчував сильний біль. Йому було так сумно, що він тижнями не хотів грати у футбол, але після того, як батько вмовив його продовжувати грати, він повернувся на поле. Мессі дуже хотів, щоб його бабуся пишалася ним. Мессі мріяв стати професійним футболістом. Однак ця мрія почала віддалятися після того, як йому поставили діагноз «дефіцит гормону росту». Це означало, що Мессі фізично не міг рости без спеціальної дорогої терапії, яка коштувала $900 на місяць. На жаль, його батьки не могли собі цього дозволити. Клуб, за який грав Мессі, відмовився оплачувати терапію. Однак цей діагноз його не зупинив. Талант Мессі був настільки незаперечним, що футбольні клуби почали його помічати. Клуб River Plate виявив великий інтерес до Мессі. Однак керівництво не захотіло витрачати гроші на його лікування. Зрештою, Мессі було відмовлено через стан його здоров'я. Але незабаром Мессі помітив тренер футбольного клубу «Барселона». Він надіслав пропозицію родині Мессі. Тренер запропонував йому випробувальний період, щоб на власні очі переконатися у таланті футболіста. У разі успішного проходження випробувального терміну, футбольний клуб був готовий взяти на себе всі рахунки за лікування. Головною умовою було те, що Мессі повинен був покинути рідне місто та переїхати до Іспанії. Коли товариші по команді побачили Мессі вперше, вони були дуже здивовані його малим зростом. Однак, коли Мессі вийшов на поле, всі були шоковані тим, наскільки він талановитий. Тренер запропонував Мессі контракт, який назавжди змінив його життя. Єдине, що тренер мав поруч на той момент – паперова серветка. Тому перший контракт Мессі із Барселоною був написаний на серветці. До 2022 року всю свою професійну кар'єру Мессі провів у футбольному клубі «Барселона». Мессі – це машина для забивання голів. Його часто вважають найкращим гравцем у світі. У 22 роки Мессі отримав престижну нагороду FIFA «Кращий гравець року». Він має рекордні 7 нагород «Золотий м'яч» і рекордні 6 європейських «золотих бутс». Мессі було визнано найбільш високооплачуваним спортсменом у світі зі статком близько 400 мільйонів доларів.
З історії успіху Ліонеля Мессі можна винести багато уроків. Людина, яка, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, погане фінансове становище, незважаючи на всі відмови, з яким вона зіткнулася, була налаштована досягти своєї мрії і ніколи не здаватися. Секрет його величезного успіху полягає у тому, що ніякого секрету немає. Треба кожного дня працювати над собою. Надзвичайний успіх Мессі не прийшов випадково чи через чисту вдачу. Він надзвичайно багато працював і мусив відмовитися від багатьох речей, щоб стати тим, ким він є сьогодні. Потрібно боротися, щоб досягти своєї мрії. Мессі якось сказав: «Я починаю рано і залишаюся на тренуваннях пізно кожного дня, рік за роком. Мені знадобилося 17 років і 114 днів, щоб стати успішним за одну ніч». Тож починайте працювати над втіленням своїх мрій вже зараз.